Вітаю клієнтів брокера Фрідом фінанс Україна, а це майже 12 тисяч осіб, з маленькою перемогою. Учора президент України прийняв указ, згідно з якого санкції щодо брокера дещо змінено, і клієнти та гроші, і активи та грошові кошти клієнтів цього брокера можуть бути розблоковані за рішенням Національної комісії по цінним паперам та фондового ринку, яка має визначити коло таких клієнтів, що не є пов'язане з агресором. І я сподіваюся, що протягом 3-4 місяців Національна комісія розробить порядок та втілить його в життя, де може бути визначити таке коло осіб, щоб вони прийняли рішення щодо визначення майбутнього брокера та депозитарія, та тимчасовий керуючий Фрідом фінанс Україна перерахував ці кошти та цінні папери до нового брокера та депозитарія, щоб ці клієнти продовжили своє інвестування, свій інвестиційний шлях, в тому числі в цінні папери українських емітентів та держави. Нагадаю, що ініціативна група разом з групою інвесторів Фрідом фінанс Україна понад 3 місяці вели комунікації з регулятором, з Верховною Радою, з іншими органами влади щодо початку процесу розблокування таких активів. І цей документ, указ, розпочинає цей процес. Я сподіваюся, далі його буде продовжено, бо є ще декілька питань, які пов'язані з порушенням прав інвесторів, в тому числі порядок проведення реструктуризації облігацій зовнішньої державної позики, де інвестори Freedom Finance не змогли це зробити вчасно внаслідок нескоординованих дій регуляторів, і це має бути виправлено. Тому ще раз, друзі, всіх вітаю і бажаю гарного та вдалого інвестування.